Привіт, на зв'язку WINROL, і в цьому відео поговоримо про такий міф, да, розвіємо цей міф. Це правда чи вимисел, да, чи можна на біржі whitebit, whitebit заробляти до двадцяти відсотків, да, на депозиті в доларах, в стейблкоїнах. Багато хто говорив, питав про це, якби там коментував, ось, і я вирішив обговорити це питання. Якби, да. І так, ось ми зайшли на whitebit, зайшли в депозит CryptoLending ю ес ді ті. Також є ю ес ді сі, ю ес ді сі трошки менший відсоток. Ось, і тут нам показує, що е, зараз поточний максимальний якби, ей пі ар вісімнадцять шістдесят чотири відсотка. Ось. Але тут є нюанс. Тобто, по-перше, це максимальна сума шістсот доларів. Да? Тобто, хто там хоче більше закинути, наприклад, тисячу доларів, там дві, да, то це не вийде. Ось, бо максимально на аккаунт, то є шістсот доларів. А, є ще також можливість, можна схитрити, да, тобто, а, зарегати пару аккаунтів на там, <laughs> маму, там, на бабу, на бабу, там, на ще когось, на діда там, і так далі. Ну, там, ну, я не знаю, ну, вийде хай до п'яти аккаунтів, в принципі. п'ять на шість, ну, три тисячі, да. Окей, хай буде три тисячі, показую тут. Ну, п'ятсот доларів, да, з всякими свистоплясками, з аккаунтами можна буде забрати, да? Тобто це десь, ну, сорок доларів в місяць буде. Але це ви отримаєте після цього терміну. Бо тут ще є такий нюанс, як термін. Максимальна ставка — це триста шістдесят днів ставимо. Да? Тобто у нас триста шістдесят днів, шістсот доларів, це ми будемо отримувати сто одинадцять доларів. Да? Ось це через рік ви отримаєте це все, і ви ще морозите оці свої шістсот доларів, ви їх не зможете вивести. Це як в депозити в банку, да, ми кладемо на якийсь термін, і ми не можемо його якби вивести. Або, може, і можемо вивести, але відсотки не будуть якби нараховані. Ось. Це також великий мінус. Тобто зараз два мінуси у нас. Да? Якщо ми беремо м- менший, да, якби, на сто вісімдесят днів, то понятно, що ставка менша. Тобто, а на десять днів тут дев'ять відсотків, там на тридцять днів, то есть дванадцять дев'яносто шість відсотків. То есть, ну, а за місяць, да, то есть ми заробимо, наприклад, якщо за місяць, да, плюс-мінус, я думаю, всі зможуть потримати, ну, шість доларів, типу, ну, таке, не особо цікаво. Ось, і ще плюс ми повинні якби чекати, да, тридцять днів або триста шістдесят днів, хто як хоче. І плюс у нас ще третій ризик тут з'являється, бо це біржа. Можуть зламати саму біржу, бо це якби крипта буде зберігатись на аккаунтах біржі. Да, от як Bybit зламали там і так далі. А тому останні гроші і великі якісь суми краще сюди не закидувати. Ну і плюс так само аккаунт можуть зламати, да, тобто публічний ваш там.
Не знаю, тому аутентифікацію потрібно ставити там і так далі. Тому, як на мене, тут менше можливостей і більше ризиків, ніж тут цього супердоходу, да, там вісімнадцять відсотків. Тобто, якщо цих би мінусів не було, то есть тут було б unlimited, наприклад, не було б цих е, е, термінів, то це була б суперможливість. Якщо ми зайдемо просто на flexible, да, то есть це безстроковий, то тут чотириста доларів, да, і що тут? три відсотки, в принципі, все. Це навіть може і не покрити інфляцію. <laughs> Так, бо інфляція зараз десь скільки там три-чотири відсотки, в принципі, річних в доларах. Ось, тому такі справи. Я думаю, стало вже понятніше. Ви приймаєте рішення самі. Я про ризики, про якби, ну, доходи ви бачите, да, які відсотки. Ризики я розказав, а, які мінуса, да, то есть, і приймаєте рішення вже своєю головою. Все. Лайк, плюс, коментар, всім пока.